Цей поєдинок і цей тур взагалі для них генеральна репетиція фіналу чотирьох Кубка України. Закидає Вікторія Руда, вона права, крайня. Ви бачите, звідки вона атакувала ледь Рівного, вибачте, Реалу. Віктор Гінкул, бачимо на лаві запасних разом із онуком на колінах. Він же є команда Віктора Гінкула. Зараз має вже перевагу в рахунку. Анастасія Переходова фінтить в лінію передачі, у неї не виходить. Швидкий перехід, Нагорна. Пас на Анастасію Свид і та Козловою та Вікторією Серман. Тепер вже помилка Хмельницького і Вікторія Руда виходить. Швидкий перехід і атакує Вероніка Алєксєєнко. Класно прориваючись по центру майданчика, просить. Хмельницький надалі грає персонально з Анастасією Гінкул, забиває Серман. Ну, якби не забила, судді найімовірніше призначили. У дві тисячі двадцять третьому році вони взяли участь у міжнародному семінарі в Чехії, в Празі, працювали на турнірі. Ушкодження у Вероніки Алєксєєнко. У грі воротарка Реалу Чернявська. Козловій дають розбігтися. Нагорна. Білоног, Білонова. І знову вона проходить по центру. Водової. Переходить, виходить на Соловей з опори, але не Перехович готує свій кидок. Нагорна влучає в блок, але підбирання забирає С Ф К. Зараз однією з лідерок Реалу в лінії відбиває, знову рятує свою команду Тетяна Чернявська. І подивіться, який пас від Тетяни Чернявської. Просто цукерка. Пас на хід для Владислави Федоренко. Анастасії Переходової. І відразу ж поплатилась за це. Переходова забила рахунок сімнадцять сімнадцять. Хмельницький кидок. Ну, <laughs> Ерика Гринчук. Знову Миколаїв може виграти перший тайм. Переходова втрачає. Втрачає. Кидок у порожні ворота через увесь майданчик, але ще є десять секунд, потрібно поспішати. Поспішати, але вісімнадцять сімнадцять, відпочинемо трохи менше п'ятнадцяти хвилин. Маріна Білонога вибиває м'яч з рук Анастасії Гінкул. Класно віддає вперед Білоногова і забиває. На Переходову ту зупинять, але, що важливо, Переходова все одно зуміла віддати пас.
Аби атака продовжувалась. Аби не гальмував розіграш. У них в розіграші. А зараз Нагорна. Чудово, чудово розіграли. Нагорна, Білонова і далі в лінію пас на Галіну. Гінкул. Переходова і набирає швидкість Анастасія Гінкул. Як зараз вони аби здобути успіх у цьому поєдинку. Зараз Хмельницький з двома лінійними набігає. А має партнерки компенсувати її відсутність. Ну, зокрема, Тетяна Соловей сьогодні дуже багато грає. Незвично багато для нинішнього справедливо, але таку жорстку критику. Ох, який хороший розіграш. І Галина Матвійчук проривається по центру. Але Діана Харина перейшла до Карпат. Анастасія Світ стала номер один і повністю виправдала довіру. Зараз Анастасія Світ є однією з найкращих снайперок Рівне Д Ю С Ш чотири. Забиває Вікторія Руда, підібравши. І це не проходить безслідно. Зараз перехід і знову вихід на ворота. Чи буде зараз реалізація? Гінкул забиває Анастасія Гінкул двадцять на майданчик. Спочатку для розминки, ну і потім для гри проти Карпат. Цей матч розпочнеться о чотирнадцятій годині. Обов'язково дивіться його трансляцію в нашому ефірі Федерації гандболу на вирішальний вікенд головного клубного турніру Європи. Ігри пройдуть тридцять першого травня та першого червня в Будапешті. Зараз завагався, захвилювалася команда Сергія Процюка. Зараз Білоногова йде вперед і протискає вона. Та Д Ю С Ш один Х Н У. Передача від Чернявська. Який пас, просто краса. Далі швидке переведення від Переходової на Руду та забиває тридцять п'ять тридцять два. В боротьбі упродовж цього матча. Матч завершився тридцять п'ять тридцять два на користь Хмельницького.